Всім привіт! Мене звати Ліза, мені двадцять два роки, я з Харкова та нарешті я закінчую КІМ, а саме двадцять перший потік. Насправді до цього моє життя зовсім не було пов'язане з інтернет-маркетингом. До цього я працювала репетитором, але в один момент я зрозуміла, що мені це нудно, мені це не підходить, і взагалі мені тре-, потрібна професія, в якій я буду постійно розвиватися, в якій в мене буде стимул рости до чогось, рости до нових висот. Я знайшла КІМ випадково. В першу чергу мені сподобався сайт, це привернуло мою увагу, а потім вже після того, як я залишила заявку на сайті, я поспілкувалася з менеджером. Це була досить цікава та смішна розмова, тому що коли мене запитували, чи знайомі ви з інтернет-маркетингом, чи знаєте ви, що це, я говорила, якщо чесно, я взагалі повний нуль в цьому. Завдяки цьому курсу, завдяки КІМу, нарешті, нарешті в моїй голові а, склалась та сама картина, склались всі пазли воєдино, і нарешті я маю уявлення про те, що таке інтернет-маркетинг, з чого він складається, які є в ньому сфери діяльності, а їх, повірте, безліч, просто безліч. Мені здається, будь-яка людина може знайти щось таке, що відгукнеться в її серденьку, і вона закохається в інтернет-маркетинг. В першу чергу хочу подякувати за це КІМу та його команді, його викладачам. Сам курс, він дійсно складний, він інтенсивний, але він дуже корисний. Він, я такої корисної освітньої програми, напевно, не отримувала в своєму житті, тому що після шести років навчання в університеті, коли ти його закінчиш, і ти такий думаєш, ага, так, а що мені робити? Я, типу, щось знаю в теорії, а на практиці я нічого не вмію, мене нікуди не хочуть брати. А з дипломом КІМу ми отримали дійсно комплексні базові знання. По-друге, це практика. Знаємо, як певними інструментами користуватися, як правильно налаштовувати, як треба себе поводити із замовником, що треба в нього запитувати, який треба будувати візуал, як сформувати цільову аудиторію, на що треба звертати увагу. Тобто ми маємо купу інформації, яка <laughs> досі, мені здається, укладається в моїй голові.
Перш за все, для мене було складно розуміти модулі, які були пов'язані з налаштуванням сайту. Це щось неймовірне, <laughs> неймовірно складне, веб-аналітика, S E O. Але це о, дуже класно. Це, знаєте, це як м, коли ти зовсім не маєш ніяких навичок в цьому і зовсім нічого не розумієш, і тебе ніби кидають у воду, і типу, якщо ти хочеш вижити, ну, пливи. А так само це було з веб-аналітикою та S E O, але це класний досвід. Це ми, напевно, якби не КІМ, я б ніколи б і не спробувала себе в цьому. Дуже мені сподобався е, модуль по Ютубу, по е, контекстній рекламі, по е, контенту самому, по S M M, взагалі по цільовій аудиторії. Ну, мені, якщо чесно, всі е, сподобались модулі, але в серденько запав останній, один з останніх, це по стратегії, е, спікерка просто One Love. Вона вселила таку вже наприкінці курсу надію, жагу до того, щоб його закінчити. По-перше, у вас був час, тому що КІМ це дуже інтенсивно і він вимагає на себе часу. І ви повинні приділяти йому часу. По-друге, я хочу, щоб ви знайшли те, що западе в ваше серденько, що відобразиться у вашій душі, і заради чого ви захочете закінчувати КІМ, заради чого ви захочете потім розвиватися, тому що в інтернет-маркетинзі немає взагалі меж. І, власне, щоб ви найголовніше були в безпечному місці і берегли себе. Дякую вам!